Віктор закриває обличчя хустиною. Він, розвідник спецпризначення, і досі сподівається повернутися на передову, попри страшне поранення, якого зазнав у боях за Савур-Могилу.
Оце вхідний отвір і десь отут вихідний. І оця частина черепа була подроблена, тому її видалили.
Про бій, коли Віктора поранило, розповідає його батько. Сам боєць тих подій не пам'ятає.
Вітя сидів із кулеметом зверху на БМП. Всі решта були у десантному відсіку, а він зверху. І вів вогонь. І коли він попав під обстріл, коли його обстріляли, і потім вже ж піднявся і з простріленою головою продовжував стріляти з кулемета.
Не було в мене з чим стріляти. І в мене стрельнули, я впав. От у мене оце два осколка, після яких я впав.
Скривавленого бійця спершу доправили до польового шпиталю, але там лікарі лише розвели руками. Тоді бортом Віктора привезли до Дніпропетровська. Навіть досвідчені хірурги сумнівалися, що він виживе.
Він надійшов у нас в глибокій комі, кома другого ступеню, на штучній вентиляції легень. Пам'ятаємо, ми оперували більше 4 годин. У мене було враження таке, коли я закінчив операцію, що з такими тяжкими пошкодженнями люди просто не виживають.
Але він не лише вижив, а й почав швидко відновлюватися. За кілька місяців вже поїхав до рідних на Кіровоградщину.
Це чудо. Це, ну, про таких людей кажуть, що народився в сорочці, то він, мабуть, народився в вишитій сорочці.
Нині рідні знову привезли Віктора до Дніпропетровська.
А ти кажеш, в армії.
У лікарні Мечникова, де його і врятували, бійцеві мають зробити обстеження та ще одну операцію.
Голова болить, кружиться.
Ні. Абсолютно ніяких проблем з головою ні.
У тебе таке відчуття, що самопочуття краще, ніж у мене.
Уже завтра на місце зруйнованих кісток черепа поставлять титанову пластину.
Права сторона, ліва сторона.
Гроші на неї збирали волонтери.
Вона виконана індивідуально. З одного боку ми закриваємо косметичний дефект, з іншого боку ми герметизуємо черепну коробку.
Про повернення на передову поки й думати годі, кажуть лікарі. А доки не може воювати син, в зону АТО збирається його батько.
Так завжди було в Україні, коли, як кажуть, коли держава в небезпеці, то козаку не годиться біля спідниці.
Він пішов добровільцем, попри те, що йому вже майже 60. Багато років працював інструктором у козацькому таборі для дітей. Виховував міцних духом і тілом патріотів. Такими викликав і своїх дітей.
Сина і двох доньок, у мене всі діти патріоти. Це значить, що інтереси держави, вітчизни мають бути понад усе. Це наш пістолет, наш
Миколині побратими нині тренуються на полігоні, а він узяв відпустку на кілька день, лише щоб привезти сина до лікарні.
Це буржуйки.
Ім'я Віктора і досі у розстрільних списках бойовиків. Вони полюють на блискучого розвідника, що зміг не лише вберегти життя своїх бійців, а й знищити чимало терористів.
Це району. Це ось противопалатки. В таборі козацька фортеця.
Та це Віктора не лякає.
Воно, бачите, ми тут.
Він мріє повернутися на фронт.
Використати
Хоче повернутися до побратимів. Ну, хоча розуміє, що його вже, ну, Не зможе він воювати далі, але патріотизм в нього не вмирає. Все буде добре. Сподіваємося, що скоро це все закінчиться. Так, і всі повернуться додому.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.